На Волині розшукують зниклу 17-річну дівчину. Як повідомляють рятувальники області, ввечері 17 лютого до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про те, що поблизу села Угриничі Камінь-Каширського району зникла 17-річна Аліна Божко. Як виявилося, під час відпочинку з друзями студентка, мешканка села Седлище 2006 року народження, пішла у невідомому напрямку, а свій телефон залишила в автомобілі. Відтак батьки забили на сполох. Увечері 17 лютого пошук людини здійснювався більш як 2 години понад річкою у лісі по болотистій місцевості, зарослій чагарником. На жаль, цей пошук результатів не дав. Вже вранці 18 лютого з настанням світлої пори доби пошуки продовжились. На місце події вирушили водолази. До пошукових робіт залучені працівники поліції, рятувальники, військовослужбовці, прикордонники, працівники лісового господарства та місцеве населення.